Вдень сонце, а ввечері гроза. Такі зміни не аномальні. двадцять першого липня на територію України прийшов антициклон. Відносно прохолодна погода і температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість протримаються кілька днів.
Грозы, э, ливневые осадки, там где-то шквалистое усиление ветра, это было связано с прохождением фронтальной зоны. И, в общем-то, влияние этой зоны будет сохраняться и сегодня, и завтра. Это так называемая зона холодного фронта с волнами. То есть вчера прошла ночью первая волна, был маленький перерыв, подошла вторая волна. Завтра в день может быть третья волна.
двадцять другого липня на другу половину дня і ніч було оголошено штормове попередження. Очікуються сильні грози, шквали, велика вірогідність короткочасного граду. Далі інтенсивність поволі спадатиме.
До третьего числа практически каждый день по области будут сохраняться осадки. Пока ближайшие дни повсеместно, последующие дни либо местами, либо местами в горах, либо просто в горных районах. И интенсивность их будет, поскольку привязка уже не будет к фронтальной зоне, она будет, ну, от слабых до умеренных. В ближайшие два дня пока еще достаточно сильные.
Щодо блискавок, то вони спостерігаються як у високих шарах атмосфери, що загрожує літакам, так і в низьких, які можуть зашкодити людям. Тому варто пригадати правила безпеки в грозу і обов'язково зачиняти вікна. Є небезпека і шарових блискавок.